Так, сьогодні я вам покажу е, U P S. Це джерело безперебійного живлення, інвертор, безперебойник, І Б П, Д Б Ж і, і всі синоніми. Значить, ось так він називається. Номінально на три тисячі ват, піково витримує шість тисяч ват. Чистий синус, чистіший як сльоза синус. Значить, показую, як виглядає коробка. Як він приїжджає, це буде розпаковка. Ну, я сам таким самим користуюся, тому можу рекомендувати, радити. Те, чим я не користувався, я б ніколи не радив. О, дивіться, у мене такий самий. Ось стоїть. Чотири акумулятора. Ось він. Красунчик. Ось, прошу. Іде зарядка на акуми зараз. О, charge світиться двадцять п'ять на акумах, двісті тридцять п'ять на виході. Увімкнутий. Ось. Працює навіть коли вимкну. Дивіться, я вимикаю, а в мене комп все працює. Ось, дивіться, бачите, сто п'ятдесят ват споживає комп. Все працює. Напряму через нього проходить. Струм сюди заходить, сюди виходить, навіть коли він вимкнутий. І зарядка йде на акуми, навіть коли він вимкнутий. Ось, вмикається. Ну, коротше, в нього дуже багато є фішок. Ну, давайте почнемо спочатку розпаковку, хочу показати. Значить так, що тут написано? дванадцять вольт на вході має бути будь-який акумулятор в світі на дванадцять вольт. На виході маємо двісті двадцять двісті тридцять, п'ятдесят герц частота, чиста як сльоза синус. Номінально витримує постійне навантаження довготривале три тисячі ват і пікові витримує шість тисяч ват. Так, всередині ось така коробка. Pure Sinus, чистий синус, чистий синус. Так, от що у нас всередині. Така надпис ще. Тут толстезні е, три провода разом. І тут три. Дуже чиста мідь, якість. Так, тут з заземленням е, вилка, така як для комп'ютера. Можете використовувати для системників, для П К, до три D принтерів і так далі. Це на зарядку йде акумуляторів, тобто вхід двісті двадцять вольт з розетки туди. Далі йде е, книжка інструкція з характеристиками і купа, угу, купа запобіжників запасних. І ще такі якісь ніжки, зараз все покажу. Так, давайте дістаємо все, буду все зараз показувати. Ось так всередині.
Тут весь в плівці ще захисні. І по бокам такий м'який матеріал, товстий, щоб не пошкодився він в повітрі, якби висить тут простір з усіх чотирьох сторін. Величезний, дуже великий, тяжкий. Ну, це мінус, звичайно. Це не мінус, це плюс, я б сказав, бо навпаки, чим він більший і тяжкіший, тим краще охолодження, менше буде гудіти, краще буде охолоджуватись і витримувати більшу потужність буде. Так, ось я його дістав, він дійсно огроменний. На камеру менше виглядає, але він просто огромний, дуже довгий, до речі. Так, він в плівці, зараз дістаю. Так, ну от ця громадина дістав. Дійсно дуже великий, треба його потім поміряти, зважити. Зараз довжину давайте скажу, блін, дуже довгий, скільки в нього довжина. Зараз так, ось тако буде сорок. До цієї другої рисочки, так. І отак. п'ятдесят сім десь сантиметрів, приблизно п'ятдесят сім. Тут огромніші такі клеми, дуже величезні, болти дуже сильно затягнуті, руками навіть. Так, показую, в кадр не вміщається, треба на ширик перемкнувся і е, дуже високо камеру підняв. Значить, на ньому намальовано, що це чистий синус, значки ось ці, ес е, сертифікати. Так, три тисячі ват потужність довготривала, можете під'єднувати тисячу ват, там три холодильника одночасно і постійно буде працювати. три тисячі ват довготривало витримує номінально. І піки до шести тисяч ват витримує. Тобто короткочасні навантаження на шість тисяч ват він легко витримує. І чистіше, як сльоза, синус. Так. Це назва е, торгової марки компанії. Ну, у них е, цей, е, чи це, ну, фірма їхня, завод називається. Так, книжка, інструкція, зараз все покажу. Так, давайте. Е, зі всіх сторін. Так, це все метал, алюміній, я так думаю. Це все товстий, дуже твердий алюміній. Зі всіх сторін. Так, блін, навіть, офігеть, вони навіть бокові кришки не з пластику зробили, а з, алю... з металу. Це або сталь, або алюміній, офігеть. Оце все метал, це не пластик якийсь фіговий, тупо метал. Чотири болти закручено. Так, що тут є? <clears throat> Дисплей на е, скільки вихідна напруга.
Е, ні, да. Це на акумуляторах, скільки е, вхідна на акумуляторах, а це на виході. От розетка двісті двадцять вихід, це дисплей, скільки на виході, тут двісті двадцять вольт. Включити, вимкнути. Роз'єм для зарядки акумуляторів, тут вбудована зарядка і функція U P S є. <clears throat> Тобто безперебійник, релюшка сама перемикається, коли зникає світло, і назад перемикається, коли воно з'являється в розетці. Сюди під'єднати оцей кабель. Він такий, як до комп'ютерів всіх стандартний, от, до системників. Значить, і які є лампочки, це важливо дуже. Цього немає у всіх інших в світі. Charge — зарядка на акумулятор. Power — це включений сам інвертор, що він зараз, ну, включений і може в будь-який момент перемкнутися на акуми, або зараз, неважно, він просто включений інвертор. Alarm — це тривога, що перевантаження або перегрів, чи ще будь-яка інша там коротке замикання, все що завгодно. Тривога. І жовте це, не знаю. Е... <clears throat> Так. Значить, лампочки синя, верхня, так вона прозора, але вона світиться синім. Це то, що включений інвертор. Його можна вимкнути цією кнопкою. Просто показує, включений він чи ні. Він всередині знаходиться там окремо від зарядного пристрою, окремо від виходного. Тобто він вмикається, вмикається ось тут окремо. Якщо його навіть вимкнути, то зарядка на акумулятори з розетки вашого дому продовжить йти, заряджатися, акумулятори продовжаться. Ця кнопка на них не впливає. Зарядку вона не вимикає, тільки інвертор вимикає. І насквозь енергія проходить, буде тут на виході вічно завжди двісті двадцять вольт, якщо у вас в розетці вдома є двісті двадцять вольт. І цією кнопкою, якщо вимкнете, тут не зникне двісті двадцять, тобто проходить напряму, сюди заходить, тут виходить напряму завжди є. А це просто вмикається інвертор і функція упса. Далі аларм — це будь-які тривоги, там перегрів, перевантаження, пере... більше струму, чим дозволено, більше напруга, чим дозволено, будь-де на акумуляторах, чи тут на виході, будь-які тривоги. Остання чарт — це то, що йде зарядка, зелена вона світиться, є ще жовта лампочка, написано Full Grid. Full — це повний переводиться, Grid — це сеть, сітка, сеть, тобто мережа, можна сказати. Це, я так зрозумів, я потім інструкцію почитаю, він вміє, до нього можна під'єднувати сонячні панелі і віддавати енергію, продавати державі в мережу. Тобто повний віддача в мережу. Full grid. Отаке буде жовтим. Офігеть, я не знав про цю функцію. Тобто він може працювати від сонячних панелей.
І можете продавати свою енергію там кудись, комусь, кому захочете. Так, тут все показав. От все ж з цієї сторони. Два дисплеї, чотири цих лампочки, розказав про кожну. Вимикається сам інвертор цією кнопкою. Тут решітки, це все, щоб видувалось повітря сюди, охолоджувався чи втяг-, чи втягувалось, не знаю. Сюди подається заряд, тут ще запобіжник от намальований є. Запобіжників багато, в ньому дуже багато. Сюди входить двісті двадцять вольт з розетки вашої. Тут виходить двісті двадцять вольт на ваші пристрої. Це дисплей, скільки на виході, скільки виходить у вас, тут двісті двадцять, двісті тридцять буде показуватись. А це скільки на акумулятору, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там одинадцять і так далі. Так, з цієї сторони показав. Тепер з цієї сторони у нас величезних два акумулятора, вони по дванадцять вольт, воно можна модельку прочитати. Вони втягують або видувають тут повітря. І насквозь, о, я бачу мідну обмотку цих вентиляторів дуже потужні, я так зрозумів, супер потужні, така товстіна обмотка, що капець, там тако трошки видно мідь ту. Так, клеми. Ось такі величезні клеми з чистої латуні, чистішої, я так зрозумів. Зверху ще пластиком з усіх сторін оброблено, щоб не закоротило. І болти величезні. Тут болт, далі йде така пружинка, зажим і шайба. Ось. Все, латунь дуже якісне, не скупились ні на чому, зробили хороше. Так, тут показав вам. Є, і все розборне, от ця частина також тупо метал. Капець. І зверху вроді порошковою покраскою вони це пофарбували, да, похоже на порошкову покраску, саме якісно, бо він такий тяжкий, що я його перевернути не можу. Так. Тут якийсь отвір є, напевно, не знаю, для виходу повітря чи скидання, може там кнопка якась перезапуску. Далі тут чотири болта і у них є проставки такі якісь з пластику. Так. І вс-, і весь він такий в ребрах. Тобто це дуже глибокі такі жорсткі ребра, щоб охолодження було, бачите? Вони, напевно, охолоджуються, можна поставити вентилятор і буде по ним продуватися. Тупо корпус як радіатор. Оце дуже глибокий, тут глибина реально сантиметр десь. От. І це все ребра торчать. Так, знизу так само є ребра, ну менші.
Так, тут є от надписи, ще у нас шильдик один. Ось такий п'ятдесят герц. Так, і давайте тепер покажу, що в комплекті. А в комплекті у нас є ще ось такі гумки. Вони для кріплення на стіну чи куди забажаєте. Ось такі чотири є гумки. Ось вони. Це гума. Вони вставляються от сюди, я так зрозумів. І далі закручуються саморезом собі в стіну чи куди хочете там. Їх чотири штуки, вон вони. І ще є скільки цих? три, шість, дев'ять, десять, одинадцять запобіжників. Якщо я ще не погубив їх тут на столі. одинадцять запобіжників. Давайте подивимось, чи всі однакові, чи ні. Так. Напевно, всі однакові, я думаю. На сорок ампер. Ось такий запобіжник. Товста всередині плавка така пластина на сорок. Так, ніби всі на сорок, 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 сорок. Да. Так, всі на сорок. Показую паспорт, інструкцію. Зараз покажу вам кожну сторіночку, щоб ви все знали, все бачили. А, я ще ж кабеля не показав. Коротше, офігеть, які тяжкі великі ці кабеля підключення акумулятора, дивіться. Просто товстіни, я в шоці. В кадр не влазять. Так, їх довжина, ну, від центра дирки міряю до центра. Їх довжина сорок дев'ять, сорок вісім з половиною від центра цього отвора до центра цього. Ну, реально десь сорок вісім, сорок вісім, сорок вісім з половиною. Ну да, сорок вісім з половиною я можу ще розтягнути. Отак. Е, товщина їх. Зараз заміряю всі вам розміри, що мені не важко. Товщ... Три кабеля. Кожен, всі з, разом зжаті вони. Товщина кожного шість тридцять три. шість тридцять три. Товщина кожного. Цього шість. Так, шість і шість. Давайте кінчик ось так. шість і сімдесят вісім, шість шістдесят два, Цього шість і два. Ось так. Так, тут всі вони скріплені. Тут, виходить, у нас разом майже дванадцять сантиметрів. Так. Так. От розміри дев'ятнадцять і п'ять. Внутрішній розмір у нас вісім шістдесят шість, вісім і сім. Зараз з другої сторони дев'ятнадцять і п'ять, вісім і сім. Так, товщина один і сім. Товщина їх ось така. От один і сім. Ширина дев'ятнадцять і п'ять. Довжина ось тут така двадцять п'ять. Довжина видимо так. Ну, загально цього клемника довжина сорок чотири сантиметри. Так, розмір показав. От поближче ще їх покажу. Ось так вони виглядають. Такі товсті провода. От що на них написано. Ен дев'ять, от двадцять п'ять і вісім з цієї сторони, і з цієї. Ось так. Так, як вони їх скріпили? Домкратом якимось зажали. Дивіться, скільки там багато жил. Це чиста мідь, зразу видно, така червона. Ось так зажали, дуже сильно зажато домкратом по-любому. От. Так, ну і покажу от мене цей от новенький, а цим я користуюсь. От він стоїть на чотирьох акумуляторах. Як бачите, між акумуляторами відстань, що похолоджували. Дивіться, який огромний. Просто громадіна. І ось на дисплеї відображається на акумуляторі зліва дванадцять і шість вольт, на виході двісті тридцять два. Power, що він включений, і charge, що йде зарядка на акуми. Так, якщо я вимкну, от в мене комп не виключиться, бо напряму проходить все одно. І все працює далі. Ось. Це просто я вимкнув інвертор. А так увімкнутий інвертор. От плавний старт. Все, супер.